Дипломатичний етикет та дипломатична мова. Про це ми поговоримо з Людмилою Чикаленко, політологом, доктором політичних наук, професором, авторкою серії підручників «Зовнішня політика України», за яким навчаються студенти в Україні і за кордоном, де, де, за кордоном, викладала в якості запрошеного професора так само за кордоном. Вітаємо вас, пане Людмило, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Ми поки вас не чуємо.
Ми
Добрий день.
О, тепер чуємо.
чуємо, чуємо. Ви нас...
Добрий день, да, працює, да, звук.
Добрий день.
Тепер мене чути і видно, так?
Так, так, вас і чути, і видно.
Чи не видно?
Дуже приємно.
Видно і чути, і видно.
Да, дякуємо величезно, що увімкаєтесь до нас. Давайте е, почнемо з дипломатичної мови та дипломатичного етикету. І нам надзвичайно цікаво, звісно, заглянути за лаштунки світової дипломатії. Там дуже, дуже цікаво. І от почнемо з мови. Чи насправді дипломатична мова існує? Ви, ви бачите, що е, висловлювання занепокоєння або червоні лінії вже давно стали мемом в інтернеті, в Фейсбуці, в Твіттері і так далі. А що такі слова насправді е, означають і чому дипломатичні заяви пишуться саме ось такою мовою, а не такою звичною для нас?
Дякую за запитання. Хочу сказати, що дипломатичне листування, воно дуже консервативне. Коли були закладені засади, це починаючи з сімнадцятого століття, фактично вони діють до сьогоднішнього дня. Деякі приклади я пізніше вам наведу. Отже, не забувайте, що дипломати і взагалі дипломатія – це державна служба. І всі канони спілкування, дрес-кодів, листування, вони не можуть бути порушені. Вони десь колись були затверджені, дещо змінювалось, але кістяк залишився до сьогоднішнього дня без змін. І всі ці листи, всі ці, вони діляться на різноманітні варіанти. Переважна більшість таких от листів, можна сказати, вони всі називаються нотами. Ну, не музичні ноти, зрозуміло, а дипломатичні ноти. Є особисті ноти, є вербальні ноти. Вербальні ноти – це від третьої особи, це міністерство звертається, а особисті ноти – це люди звертаються, ті, хто працює, дипломати, хто працює в цій службі. Отже, про особисті листи зрозуміло, але основні вимоги до всіх документів. Чітко писати ім'я по батькові, або буває, ви знаєте, африканські країни, латиноамериканські держави, там буває по шість, навіть сім слів в імені і в прізвищі.
І тому треба бути уважними, щоб не допустити помилочки. А помилки таки бувають. І вам скажу, що ці помилки дуже негативно впливають на подальший розвиток двосторонніх відносин. Колись була така ситуація, запрошення на якусь конференцію, дипломати з Індії йому написали, наші дівчата з Діпакадемії написали листа, запрошення на конференцію. І там якусь помилку зробили в імені, ну не все не перевіриш. І та людина просто промовчала. В дипломаті не прийнято писати «я не прийду», не прийнято писати «вибачте, я зайнятий», а просто ігнорують того листа, начебто його не було. І людина не прийшла. А деякі конференції, деякі зустрічі, деякі навіть спеціальні такі, що організуються круглі столи і так далі, і так далі, вони готуються під конкретних людей, які займають посади, які обізнані і так далі, і так далі. Отже, особисті, зрозуміло, листи, всі це пишуться на спеціальних бланках. І в кожному тексті і вербальні ноти, і там, і там є дипломатичні компліменти. Це означає ці спеціальні обороти, які показують, як ви ставитесь до цієї сторони. Якщо ви напишете, що з, прийміть мої там завірення в своїй високій повазі, це один варіант. А якщо ви напишете «прийміть мої завірення у своїй просто повазі», це інший варіант. Це означає, що охолоджені трішечки наші відносини, треба їх якось активізувати. Отже, і тут можна погратися. Я кажу, що спеціальна мова дипломатам дана для того, щоб най, найпогані речі, але говорити ввічливими словами. І цьому вчаться. Звернення до людей, ваше, ваше, ваше високоповажностей, цілий там протокол, цілий список, як звертатися до посад з посадами офі-, конфесійних, у конфесійних організацій. Одна справа католицька і церква, інша справа православна, третя мусульман і так далі, і так далі, і так далі. Кожен має свої вимоги, їх треба дотримуватися. Якщо це коротко. Далі. Форми ввічливості. Форми ввічливості. Прошу вас відповісти. Прошу вас висловити думку. Прошу вас. Часто кажуть, що от є там ноти протесту. Ноти протесту е, стараються так і готувати, щоб не образити іншу сторону. А зараз в наш дуже такий нестійкий час мало держав це роблять активно, роблять гучно і відверто. Стараються, знаєте, якось витримати якусь паузу, витримати спеціальну форму поміркованого ставлення до колеги, до іншої сторони, і те робить дипломатія. Чому кажуть, що коли дипломати сідають за стіл, гармати мають мовчати?
мовчати, замовкнути. І тому у нас була надія до останнього буквально моменту, що вдасться якось знайти якісь точки, консенсусні точки з агресором, який зараз воює проти нас. Але, на жаль, цього не сталося. Ця країна вже випала з цієї обійми, не скажу порядних дипломатів, але взагалі поняття дипломатичних протоколів, етикетів для Росії зараз не існує. І, і потихеньку Україна денонсує, тобто ліквідує, розриває всі ті угоди, які були підписані з Росією, а з нею було підписано, укладено понад триста різноманітних документів. Отже, особисте листування одне, вербальне листування друге від третьої особи, Міністерство закордонних справ, міністерство інше, або адміністрація президента також листується, Кабмін листується, Верховна Рада листується з іншими, і так далі, і так далі, і так далі. Так, що ще щось собі тоді виписала, так, користуючись нагодою, ну це все зрозуміло. Таким чином, чому ви сказали, не можна пересікати червоні лінії? Їх можна пересікати, але так це зробити, щоб та сторона, якщо вона розумно вас почула, зрозуміла, а якщо вона нерозумно вас не зрозуміла, так вона не варта вашої уваги. Це так вже, на, можливо, як квінтесенція, як висновок. Наступне питання. Як, як оформляти всі ці документи? Ну, зрозуміло, вони будуть дуже чисті.
Пані Людмила, а
Це буде спеціальний папір, да. Про, прошу, прошу.
перепрошую, так, так, так. Цікаво, як готуються міжнародні візити, з чого все починається? Умовно, чи може президент однієї країни подзвонити до президента іншої країни і сказати: я хочу поговорити тет-а-тет, тому завтра буду в тебе.
Ага. Угу.
І що означає, що візит готується?
Угу. Угу. Ну, спочатку, з самого початку, коли президент тільки обирається, йому його служба, протокольна служба при кожному президенті існує, чи керівникові держави, не всі президенти керують державою. Це у нас президент, а може бути монарх, може бути е, голова Кабміну, там очолювати цю державу і так далі, і так далі. Отже, готується великий список, куди він має поїхати, поки він президент. От його обрали, ніхто ще його не бачив, не знає, перші знайомства, це будуть перші інавгураційні візити. За правилами, кожні візити на найвищому рівні готуються через три роки наступні, у відповідь. От ви поїхали, якщо та сторона до вас не приїхала, ви другий раз не поїдете, будете ждати, поки той глава цієї держави до вас завітає на чашечку чаю. Да? Отже, готується список. Ну, пам'ятаю, що десь у Ющенка було сімдесят вісім заплановано на рік, потім у наступних там навіть по сто двадцять, бувають різні. Тепер всі візити діляться на рівні.
Найвищий рівень – це візити найвищому рівню, державні візити. Ну це най-най-най-най, готується дуже серйозно. І от, як я сказала, має бути один раз на три, ну чотири навіть роки. Наступні візити є візити робочі. От зараз, от ти сказала, що дуже багато візитів. Так, вони є, оскільки у нас ситуація цього вимагає. Там зброя, там домовленість, там вирішення питання фінансами і так далі, і так далі, і так далі. Дуже така рухлива, взагалі шалене навантаження і на дипслужбу, і на адміністрацію президента, і самого президента. Шалене навантаження, ще раз повторю. І оці робочі візити, вони можуть бути в будь-який момент. Щось там от тріснуло, щось не вийшло, треба їхати. Можна в день зробити по три візити, якщо це не дуже далеко з перельотами. Робочі візити теж мають готуватися, але там немає великої програми, як готуються один раз на три роки, тому що там ще культурний шматок цієї програми включається. Якщо жонатий президент, перший глава там держави, протокол для його дружини обов'язково. В неї окрема програма, вона там гуляє по тих музеях, якісь там гуманітарні акції здійснює, а президент працює. І економічний блок, політичний блок – це дуже серйозна підготовка, за півроку починають готуватися. Якщо робочі візити, як ви кажете, позвонив, треба зустрітися, треба вирішити питання. Не забувайте, що будь-які телефонні мережі, ну ви ж знаєте, ви ж журналісти, вони можуть бути прослуховані. Навіть в кожному посольстві є спеціальна кімната, без всяких там е, вікон, навіть щілини не знайдеш, приходиш з ручкою, пишеш текст, все залишаєш і виходиш. І так оце секретні документи, які виходять за межі. Потім вони шифруються і направляються. Президент не може собі дозволити сидіти по тих кімнатах, десь ховатися, щось писати. Немає часу. Для цього є помічники. Але краще домовитися тет-а-тет. Не все вам скажуть прямо, не все напишуть, не все подзвонять, а очі в очі можуть сказати. Можуть сказати. То, тому, якщо є сили і здоров'я, треба їздити і домовлятися. І ще я вам скажу, що жива розмова, відвертість і ця контактна схема взаємодії між людьми, вона більше вам сприятиме, аніж ви будете десь там ждати, дзвонити. Дзвінок – це мертва справа. Треба зустрічатися, треба, треба бачити очі свого колеги, свого співрозмовника. В очах багато чого написано, і ті, хто займається дипломатією і психі-, психологічними такими моментами, все це вивчається <laughs> навіть до кольору тих очей. Отже, отже, ну, начебто я вам відповіла на це питання.
Надзвичайні часи, надзвичайні рішення, ми це прекрасно розуміємо. Український президент Володимир Зеленський за останній рік, мабуть, найактивніший глава держави у світі. Він вже тричі, принаймні, був в Сполучених Штатах, регулярно буває в Європі, був в Південній Америці, в країнах Сходу. Ось нещодавно, буквально кілька днів, як повернувся з Анкари. І, відповідно, чому так важливо в такі часи зустрічатися особисто? Можна домовитись до чогось такого особливого. І наскільки я, якщо я вас правильно зрозумів, це в нього саме робочі візити, а офіційний візит це був, наприклад, коли президент Зеленський вперше після початку війни, якщо не помиляюсь, в грудні минулого року, позаминулого року, він приїхав в США.
Так.
Оце вже був офіційний візит.
Угу. І, ну, тобто це був офіційний візит, інавгураційний візит, знайомство. Так, інавгураційними візитами приїжджають до нас. Така сама, така сама схема. До слова, візит готувати дуже складно. Не тому, що багато паперів треба писати. Так, одну минуту, да, трішки-трішки інформації. Треба ці місцевості, де буде йти президент, всі перевірити на безпекове поле, на безпеку, щоб це було захищено, щоб там якийсь терорист не вискочив, якісь неприємності не було. Тобто це все лягає на всі служби вашої держави, коли до вас приїжджають, коли він туди їде, велику відповідальність за його життя. І тут ще один момент, який треба враховувати. Це дуже важливо.
Ми бачимо, що українська делегація на будь-яких зустрічах візуально від, відрізняється від партнерів. Президент та члени делегації в мілітарі, а не в костюмах, і дехто це закидає українській дипломатії. До повномасштабного вторгнення ну складно було б собі уявити, щоб лідер країни завітав до Білого дому, одягнений в штани карго та худі, а не в костюм і краватку. Як і ким погоджується дрес-код і чи є одяг так само частиною дипломатичної мови?
Ну, дрес-код, це ви ж самі сказали, дрес-код це є обов'язковим, обов'язковою складовою, обов'язковою частиною і роботи дипломатичної служби, дипломатичного протоколу. А взагалі дрес-код є у всіх, знову ж таки, людей офіційної служби, державної служби, є вимога до військового дрес-коду, до, до, дуже багато дрес-кодів. Не думайте, що тільки дипломати мають дрес-код. Є морський дрес-код, є е, який ще е, дитячий дрес-код вже придумали, є дрес-код жіночий, є дрес-код військових сухопутних сил, є дрес-код авіаторів і так далі, і так далі, і так далі. Отже, дрес-кодів дуже багато. І щодо одягу.
умови нашого життя формують і наш одяг, формують наш імідж. І так склалося, що перші поїздки, перші візити, ви пам'ятаєте, коли почалося, ну, я надію, що пам'ятаєте трішечки, коли почалося бомбардування Києва, і висадка була коло Вишгорода, якраз я там була в тому районі в той момент, це було доволі страшно. І бомбардування. В чому ти будеш вискакувати на вулицю? Ти будеш думати, я одягти собі краватку, одягти собі метелик, ну це не краватка називається, метелики, найбільш розповсюджені, найвищий рівень пілотажу, коли одягають фраки, коли одягають спеціальні вбрання, і він, і вона, бувають і жінки, перші особи держави, і дружина, і так далі. Тобто тут умови нашого життя продиктували певний стиль одягу, так би я пояснила, певний стиль одягу. Більш комфортно, можна розслабитися, можна десь трішечки, ну, відпочити, не скажу там поспати, хоча б десять хвилин. Причому деякі, десь читала космонавти, їх так вчать, і військові, от спати рівно десять хвилин, не більше, або півгодини. Тобто в чому? Ну, звичайно, не в костюмі. А от такий варіант, він рятував багатьох від неприємностей, що ти погано виглядаєш. Це воно чисте, охайно, і, і за главою держави, зрозуміло, всі намагаються не повторювати цей стиль, намагаються не випадати з загальної е, картинки, загальної картинки делегації. Е, зрозуміло, буде дико виглядати, якщо всі в військових френчах, а один там в якомусь спеціальному костюмі дипломатичному, ну, скажеш, а що він там робить? Такий красивий, такий напомажений, такий чистий. Да? Тобто він не працює у справі. І я думаю, що поки війна, це виправдано і це потрібно. Це потрібно. Але скільки це протримається, зрозуміло, буде потім модний дуже стиль, і зараз же повторюють багато там різних бутіків, повторюють цей стиль наших перших осіб. Але мені здається, що завжди можна знайти навіть, я думаю, що там непогані є бомбосховища в перших особах, можна завжди знайти місце, де повісити красивий костюм, де повісити чисте охайне, де поставити туфлі із шкіри, які мають бути, їх називають оксфорди, да, оксфордського стилю таке взуття. Але є моменти, на які треба звертати всім увагу. Це помилки, які допускаються в дрес-коді і на які звертають увагу абсолютно всі. Не можна говорити скільки завгодно про колір, про форму, про стиль, але помилки, помилки. Для чоловіків це шкарпетки.
Коли <laughs> побачиш на якомусь, да, представникові, ну це, як правило, люди творчої роботи, письменники, там поети, білі шкарпетки ще й короткі, тобто треба шукати гольфи і нічого іншого, щоб було закривали повністю ноги. Це для чоловіків. Наступний мінус – це одягати вишиванку під піджак. Третій мінус – довгі рукави і так далі, і так далі. У жінок, я вже не маю часу, да? Я зрозуміла. Чи є ще хвилинка?
Ще є, ще є, можете доповнити про жіночі, бо мені особисто цікаво <laughs> дослухати.
Алло. У жінок. У жінок в обов'язковому порядку зараз стали говорити, що можна відкриті ноги мати. Ні. Відкриті ноги заборонено, спідниці мають прикривати половину коліна, тому що невідомо, на якого крісла буде сидіти жінка. А оскільки журналісти люблять зняти, особливо жовта преса, в непристойному вигляді, то краще цього собі не дозволяти. І ще один дуже серйозний момент не для європейських народів, а для, я би сказала, для інших етносів, для мусульман. Це ставлення до жінки. Не протягувати руку, не звертатися напряму до жінки, тільки через третю особу. Наступне, не цілуватися, не поглажувати по плечах, це чоловік чоловіка. Це може дозволити собі тільки мусульмани. Наступне, навіть закривати весь час ноги, шкарпетки, там панчохи обов'язково. Ну так прийнято в мусульманському світі, а у нас, подивіться, скільки країн навколо, від яких ми залежимо, з якими ми співпрацюємо, від яких ми просимо зброю і так далі, і так далі. Якщо туди приїде перша леді без панчох, її не зрозуміють. Скажуть, о, вона нас не поважає. І з цього починаються закладатися ті негативні моменти, які потім можуть виростити в якусь велику, ну не дуже приємну, неприємну інформацію. І таким чином закривати і дотримувати, поважати іншого. І ще в деяких державах не дивляться прямо в очі. Зверніть увагу на японців. Вони вам ніколи не подивляться прямо в очі. Вони опустять голову, вони будуть тридцять п'ять разів кланятися під різними кутами, коли вони перший раз зустрінулись, але голову не піднесуть. Тобто тут, поки ти кудись їдеш, почитай. У тебе є час трішечки в літаку, хтось там з помічників підкаже, як себе поводити з тим, з тим і з тим. А ще є момент особистості. От ви сказали, прямі візити теж викликають бути уважними. Увага постійно. І взагалі дипломатія – це робота. Це не гульки, це не е, якісь там розваги, це робота. Навіть на прийняттях, ви коли їдете там, типа, да, відпочивати, ви працюєте, у вас очі, вуха, у вас пам'ять. Ви слухаєте, ви бачите, ви записуєте собі в голові, а потім приходите, викладаєте, що ви почули. Таким чином, Можливо, да, треба знати біографію цієї людини, можливо, в нього день народження, можливо, в нього якесь горе в родині, а можливо, щось таке приємне. Тобто ви маєте бути готові до будь-якої ситуації. А може він хворіє, йому якісь там ліки потрібні. Тобто до кожного можна достукатися. І це робить дипломатична служба. Вона знаходить інформацію, вона інформує, вона це готує і несе за це відповідальність.
Дякую вам величезно. Ви знаєте,
А взагалі дипломатам дуже цікаво бути. Це на кінець дуже цікаво, тому що захищати не тільки свої інтереси, а захищати інтереси суспільства. Ну, можливо, тут треба бути трішки патріотом, а можливо, стовідсотковим, сто двадцятивідсотковим, і захищати свою державу. Мені повезло. Працювала колись, коли це все починалося, і наш хід всі ті міжнародні організації. Працювала в посольствах, я дипломат, маю ранг дипломатичний, і потім викладацька робота на другій позиції, другому місці.
дякую вам величезно.
Дякую вам дуже.
Да. Да, я хочу вам сказати, що вашими порадами можна скористатися і в принципі, коли дасть Бог, можна буде, війна закінчиться нашою перемогою, можна буде подорожувати світом. Бажано все ж таки читати, в яку країну ти їдеш і які там принаймні базові правила для того, щоб тебе нормально сприймалося. Бо кожен громадянин України, я в цьому впевнений, представляє свою державу за кордоном, і надзвичайно важливо, який ми показуємо приклад і як ми представляємо свою державу.
Абсолютно. Долучайтеся до спонсорства, зробити це легко, пройшовши за ку ар-кодом за посиланням, оформити всього за сто гривень на місяць або за три долари на місяць, якщо дивитесь нас за кордоном. А також ми приймаємо з великою вдячністю одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.